Бачите, вона начебто і біла, і трохи цвіте, зав'язь чорна.
Агроном садівничого господарства Костянтин Лукін говорить, груша – одна з культур, які найбільше постраждали від квітневих заморозків. За словами фахівця, має значення не лише низька температура, а й тривалість похолодання.
Я б не сказав би, що це, що в нас було, це заморозок, це Арктичний фронт, це повернення зими. Якщо це в нас вся ніч і аж до обіду, і, по, і температури мінус сім, мінус вісім місцями пікові, і дуже довго, і цілий тиждень, черешня в ноль, абрикос в ноль.
Директор господарства Сергій Кравцов каже, добре перенесли низьку температуру вишня пізнього сорту і слива.
Яблуко, ну, в принципі, більш-менш байдуже, нормально пройшло ці заморозки. Ну, але тут урожай ми розраховували дуже серйозний, практично не буде що тут і збирати.
Господарство має тисячу гектарів землі. Зараз, каже директор, під плодовими деревами третина площ. Щороку отримують до п'яти тисяч тонн продукції.
Ми в дев'яносто дев'ятому році вже пережили таку проблему, коли були приморозки. Ми тоді у нас загальний збір врожаю був двадцять вісім тонн з усієї площі саду. Тоді саду у нас було гектарів більше семисот.
Директорка департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олена Піскун розповіла кореспондентам Суспільного, що на Миколаївщині плодові дерева вирощують на площі сім з половиною тисяч гектарів, здебільшого у домогосподарствах. Щороку область отримує близько сімнадцяти тисяч тонн плодової продукції.
Попередньо ми розраховуємо на те, що біля тридцяти відсотків продукції буде втрачено. Говорити остаточно ще дуже зарано, до того ж ми очікуємо травневі приморозки в перших числах травня, і вони також можуть позначитися на загальній ситуації.
Федір Бондар, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.